Легковажність школярок призвела до трагедії. Двоє дівчаток вийшли на тонку кригу ставка і провалилися. Рятувати постраждалих кинулися двоє небайдужих чоловіків. У льодяній воді один із них загинув.
Марія та Ольга гралися біля ставка. Раптом одній спало на думку поковзатися. Дівчинка не врахувала, що крига ще тонка для таких забавок.
Маша там на той стороне бегала по льду. Мы ей сказали: уходи со льда, он провалится. Еще она говорит: не провалится, бутылка ж не провалилась, я не провалюсь. Вот, а потом, получается, она оттуда побежала сюда и там вот провалилась.
Ця дівчинка, яка ховає обличчя, першою кинулася рятувати подругу та свої сили переоцінила.
На той стороне бегала по льду. Я побежала за ней, пыталась ее лежа вытащить, в конечном итоге тоже упала. Потом мы с ней барахтались, пытались вылезть.
З крижаної пастки Олю врятував небайдужий перехожий, зробив це ціною власного життя.
Мы уже кричали: сам вылази, пропадешь. Но он поплыл за девчонкой и вытащил ее. Я рад, что у меня такой сын.
Другу дівчинку витягав Олексій, каже, у воду поліз без вагань.
Замерзли руки, я уже не мог ее поднять даже физически. Я уже стоял по грудь, это уже на почве. Еле вытолкнул, я проталкивал вперед. Вот. А там уже ребята вытащили ее.
Тієї миті місця пригоди дісталися рятувальники. За допомогою пожежної висувної драбини витягли з води другу дитину й чоловіка.
Каким образом им удалось выбежать практически, это около 15 метров от берега было, на такое расстояние на данный период остается загадкой, но тем не менее.
Нині врятована Олексієм Марія в тяжкому стані в лікарні.
Доставлен ребенок был в отделение реанимации с крайне низкой критической температурой тела, порядка 32 градусов. На данный момент ребенок находится в тяжелом состоянии, но стабильном. И сейчас лечится от пневмонии.
Тепер судова медична експертиза з'ясовує причини загибелі чоловіка, який першим кинувся рятувати дівчат. Надзвичайники ж вкотре закликають людей не ризикувати і не виходити на тонку кригу. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецька область, НТН.